Є таке прохання. Це, по-перше, дане
Конкретно мені, будь ласка.
Нема конкретно.
обладнання є діагностичне. На сьогоднішній день, якщо взяти, кожна жінка повинна проходити обстеження у гінеколога два рази на рік. І також, що стосується на сьогоднішній день, дуже багато у нас онкохворих. Да? І для того, щоб сьогодні жінка мала змогу себе контролювати, вона робить спочатку рентген-знімок, оце от, який на мамографі. В подальшому, якщо заключення дає рентгенолог в тому, що в неї є якесь нове образування, тоді вона повинна звертатися до лікаря вже мамолога і вже виясняти її причину.
У нас в лікарні лікаря-мамолога не буде.
Можна я
Це рентгенологічно, це лікар-рентгенолог на ньому працює. На сьогоднішній день у нас два.
Скільки в нас сьогодні таких жінок, які по місту?
Ольга Івановна, можна я скажу, Ліда Вадимівна, дивіться, це питання не вивчене.
Будь ласка.
Ми домовилися, що Сергій Іванович зараз проведе статистичні ну, срез. Скільки в нас жінок, яка потреба, яке приміщення, наскільки нам потрібно обладнання і що ми отримаємо платно, безплатно, чи зможемо претендувати на пакет. Це питання не вивчене, тому зараз не на часі його розглядати.
Ну так це питання, почекайте, це
Тоді давайте в резерв поставимо.
Так, зараз
питання в нашій
Воно і так в резерві.
А?
громаді Да.
Це ж і так в резерві. Це вести з резерву.
Це питання в нашій громаді вже вивчається більше 12 років.
Нам його однозначно треба брати.
Ми що, до 24-го року ми не знаємо статистику
Да.
не знаємо, Ольга
онкохворих? Не знаємо?
Не знаємо.
Івановна, не знаємо, не знаємо.
То, вибачте, чим займалася лікарня ці 3 роки і чим займалася
І охорона здоров'я, яка їх
Ольга Іванівна, зараз
статистика? Мені не зрозуміло.
контролює. Обласне управління охорони здоров'я знає нашу статистику, а ми тут не знаємо.
А ми не знаємо.
Я пропоную виділити ці 11 мільйонів на цей прибор.
Ольга Івановна, для того, щоб купити за 11 мільйонів мамограф і потім не задавати питання, що ми будемо мати і хто його буде оплачувати. Це не пакет, це буде чи платна послуга, скільки буде вартувати і так далі. Не потрібно робити такі, приймати рішення, не вивчивши досконально це
Ні, нам треба його брати.
Коли вивчиться це питання, скільки ще
питання.
Дайте змогу
часу?
Ми на наступну сесію.
Можна ще тому що було.
Буде тут іде
медичному директору сказати.
То
Доброго дня, голова комісії, члени комісії, всі присутні.
обыкновенный врач рентгенолог, по онкології, Миколаєві. Цей Тарас буде робити.
Стосовно вивчення питання.
Тарас, да.
А напротив всім
Поки що да.
Дана процедура, вона проходиться жінками після 40 років,
снімком і башню.
І повторно робите і повторно.
і вона робиться раз на 2 роки. Це діагностичне обстеження. Тобто відсоток ті, хто виявили, вони далі вже направляються на лікування, вони відправляються в онкодиспансер.
Але зараз
Для того, щоб тримати окремо, ну, службу по онкології, це треба, відповідно, повністю як під онкологічний пакет. Ми його, в принципі, в нашому, ну, масштабі не потягнемо, це Миколаїв. Сам лікар-мамолог, ми це питання також вивчали, є лікар з Миколаєва, який готовий, в принципі, в майбутньому приїжджати сюди в якісь окремі дні, він зможе їх консультувати, тобто ми цих жінок зможемо збирати. Стосовно кількості населення, в нас виходить 12,2 тисячі жінок, які, в принципі, підлягають під цю категорію, але враховуємо, що за електронними направленнями, коли буде уже пакет по мамографії, Можуть звертатися люди зі всієї України. Це буде апарат, якого нема в радіусі там 120 кілометрів і навіть більше. Це буде з функцією томосинтезу. Для розуміння, це як є комп'ютерна томографія, яка 3D-зображення дає, і дуже класно все гарно видно. Є мамографи, які звичайні, вони роблять по типу рентгену. Це буде такий, якого, ну, в принципі, в нашому регіоні немає взагалі. У нас є три лікаря-рентгенолога, і кожен з яких може дивитися, причому достатньо кваліфіковані в тому плані, всі з вищими категоріями. Далі, стосовно приміщення. Приміщення не потребує, тобто в нас є від фірми-виробника даного обладнання, що з такими технічними характеристиками мамографи, вони не потребують спеціального рентген-захисту. Для цього для рентген-лаборанта достатньо тільки одна ширма. На приміщення треба всього лише 16 квадратів. Тобто це при реконструкції 16 квадратів. В нас таких приміщень ми зможемо спокійно виділити, якщо в нас буде таке обладнання. Відповідно, ми для додаткового захисту, мабуть, такий невеличкий ремонт проведемо, щоб воно було, ну, прям 100% все гарно, бо це вже більше залежить від інспекції по ядерному регулюванню, якось воно так правильно, не пам'ятаю, як називається. Тобто вони проведуть свої заміри, можливо, цього ремонту і не треба буде. Ми поки можемо спиратися тільки на технічні характеристики і то, що воно йде по наказах, затвердженими МОЗами, тобто це питання, ну, більше його вивчити, не знаю чи.
Ми до кінця. Все, я вас почула. Скажіть, будь ласка, перед 23 рік ми вам виділили дуже багато коштів на обладнання. Ви всі кошти освоїли, все закупили. У вас сьогодні достатньо лікарів працювати на цьому обладнанні.
Так, по цьому обладнанню, дивіться, коротко.
Тільки коротко, будь ласка.
Понеділок, вівторок приїде інженер, який остаточно доведе все обладнання. Воно все закуплене, але не все введено в експлуатацію. Те, що вже введено в експлуатацію, успішно працює. Зокрема, ну, найближчим часом виставимо і на сайті Южноукраїнської міської ради, і на нашому лікарняному. По поводу ШВЛ в роддомі, як він працює, це вже оцінила сама область. Це з того, що введено в експлуатацію. То, що буде введено в експлуатацію, все буде працювати, все готово, все налажено, люди є, спеціалісти є.
Ні, воно ще не працює, не підключене, не налаштоване.
То, що вже введено в експлуатацію, воно вже працює, воно вже налаштовано і успішно використовується, є вже фото, ну просто виставимо, коли вже все буде разом.
Ви поставили свої плани на 24 рік.
Ліда Володимирівна, ви комусь...
Кроме 11 мільйонів 400, ви більше не на яке обладнання більше кошти просити не будете.
Ні, чому? Вони ще просять мобільна
Та
Ні, я оце, що ми приймемо.
цифрова.
Я крім цього, що ми приймемо зараз. Ну, от це, що ми вчора.
А, то ми навіть не все приймемо. З їхньої потреби ми навіть не все приймемо.
там обладнання близько 65 мільйонів.
Там багато, але і я думаю, що потім, коли ми це, якщо придбаємо,
Таке враження, що в нас там 300 лікарів грамотних, і ми купляємо, піхаємо, піхаємо туди обладнання, а толку поки абсолютно нуль.
так.
Ну, чому? Дивіться, все обладнання, що було за 22, за 23 рік, воно прям по любих статистичних, можете з будь-яких джерел дізнаватися інформацію. Все, що було закуплено, воно все працює, воно всюди фігурує. Кількості операцій навіть по елементарних позиціях, як закупляли для хірургії обладнання, в нас таких операцій близько 100, в той час як в Вознесенську близько 10 закуплено таке саме обладнання. У нас є люди.
Ви самі дали відповідь на попереднє питання. Значить, у вас пакет НСЗУ должен покрити 100% зарплату і податки. Раз у вас стільки йдуть операції, і у вас все це...
Я ж вам сказала, що податки.
Це інша вже сфера, це сума договору від НСЗУ.
Ольга Іванівна, я все ж таки пропоную зараз не розглядати придбання обладнання.
Фактична вартість операцій і скільки оплачують, це різні речі трошки.
Це питання ще не довивчено, в тому числі і мамограф. Не спішіть.
А що, поки вони будуть в процесі, що заважає вивчати це питання, якщо ви не спромоглися вивчити його з грудня місяця?
На наступну сесію вони будуть... В смислі не спромоглися вивчити.
Тобто з грудня до січня ви не вивчили
Пояснюю вам зараз.
Та весь 23-й вивчали і не вивчили.
і не вивчили, а тут місяця вже хватить вивчити.
Бо весь 23-й рік про це говорили.
Сергію Івановичу надано доручення, вони готуються. По-перше, зараз для того, щоб придбати обладнання навіть для реабілітації, нема приміщень, не зроблено ремонт. Навіщо нам спішить і купувати?
Так, ми зараз про реабілітацію не говоримо.
Ми
Так само і за мамограф. В смислі, ми зараз...
Ну, за мамограф Максим Юрійович ми всі питання, я думаю, відповів. Якби котрі задавалися.
Тобто, як ця послуга буде оплачуватися?
Що? Давайте тоді окремо голосуємо за мамограф.
Так. І ми ще й відповідь надавали.
Відповідь на доручення ми надали, тобто те, що було вивчити, ми в письмовому порядку все офіційно надали згідно термінів.
Ну, можете озвучити?
Ну, на жаль, в мене з собою його немає, це не брав.
Ну, в двох словах можете сказати?
В двох словах це те, що я переказав. Це була відповідь по вивченню питання.
Ольга Іванівна,
А чого профільна комісія не чула вашої доповіді?
тому що ми домовилися з Сергієм Івановичем вчора про те, що ми питання не виносимо по мамограф, тому що ще не створені належні умови, немає відповіді, як ця послуга буде оплачувати. Ми з місцевого бюджету будемо покривати.
Хто вирішує, коли вони будуть створені?
Ще на наступну сесію вони нададуть повну інформацію, і тоді ми будемо виходити і по реабілітації, і по мамографу.
А якщо ваша комісія опять скаже, ми ще нам чогось не
Це не наша комісія, скаже, ми домовилися з головним лікарем про те, що ми на наступну сесію будемо виносити питання по обладнанню і по реабілітації.
Ви на що настаєте?
Вчора у нас було обговорення стосовно медикаментів і зарплатні, і також
Голосуємо, дівчата. Про
реабілітації. Якби. То на сьогодні стосовно зарплатні
заробітну плату ми мовчимо і не піднімаємо це питання взагалі.
і медикаментів, то ми сказали за НСЗУ.
За мамограф.
І також реабілітація на сьогоднішній день ці питання не вивчені.
Тоді, якщо так, можемо проголосувати окремо за цю тележку цю рентгеновську.
Це 11 мільйонів, які просто будуть стояти в лікарні, і воно не буде функціонувати належним чином.
І все,
Там 4.
Ну,
Так тоже нельзя решать вопросы. У нас действительно много онкобольных женщин.
Что стоять?
Они едут неизвестно куда.
Я не кажу, що не потрібно працювати.
У нас дуже багато людей, які в цьому нуждаються.
Я кажу, що питання це довчити.
Як це ми будемо? Скільки ми ще будемо відкладати це? Ну, нас ми так ніколи.
Я вам кажу, що питання це потрібно вирішити, але не зараз.
Ми одну лікарню програли, другу, і себе нічого не
Ви купите мамограф, він буде стояти, потім буде казати, що це послуга
Можна я також
Покупайте, хай він працює, допомагає людям.
Добавлю стосовно мамографа і взагалі чому історія є. Була навіть стаття в
Пакета не буде. Пакета не буде. Хто буде сплачувати за цю послугу? Яка вона буде? Платна, безоплатна? Якщо платна, за кошти людей, чи це буде...
Какая будет даже платная? Женщинам надо ехать аж в Киев или в Николаев.
Не у каждого есть возможность поехать в Киев, Николаев или еще куда.
Тоді давайте зробимо так. Ми голосуємо, а потім встановлюємо їм сроки і протокольно на сесії винесемо, укладемо.
Можна додати, будь ласка, ще стосовно того, що Антоніна Валеріївна каже, щодо окупаємості і всього, ну, іншого. Ми, коли із самого початку ідея встановити мамограф в лікарні йшла від мешканців громади. Була стаття навіть ВКонтакті, було обговорення на комісіях, тобто це було питання, навіть можна сказати, нам доручене вивчити. І ми навіть коли прес-конференцію нашу давали, тобто, що якщо мешканцям громади це потрібно, ми це готові брати, обслуговувати населення. Чи воно буде окуповуватися, ми зразу казали, що це окуповуватися як таке не може. Стосовно оплати, була мною висунута пропозиція щодо, щоб управління охорони здоров'я розглянуло можливість для мешканців нашої громади компенсувати з бюджету, а для мешканців інших громад, щоб це була платна послуга, поки ми отримаємо пакет. Це може бути, якщо буде від НСЗУ відкрите додаткове контрактування там літом, наприклад, чи ближче до осені, або з 25-го року.
Це обладнання потрібно 100%.
Так, голосуємо, будь ласка, за мамограф і окремо будемо
За кожну.
За кожну пропозицію, бо тут ще є пропозиція з приводу придбання, те, що було на минулій сесії, мобільна, Шекерська говорила про неї, мобільна цифрова моторизована рентгенівська система за 6,5 мільйонів. І ендоскоп за 9576, якщо я не помиляюсь. І одна, тут чомусь в потребі дві стоїть мийки, одна мийка, вибачте вам. Тетяна Олександрівна, скажіть ці пропозиції.
А давайте по-другому задамо питання. Скажіть, крім мамографа, що вам треба на сьогодні, хлопці?
Їм дуже багато потрібно на сьогодні.
Що, ні, що вам треба кров з носа сьогодні треба, крім мамографа?
Зараз вам піде цілий список.
Ні.
Ну дивіться, там тільки що було стосовно відеоендоскопії, да, питання. На даний час в нас було 17-18 рік закуплене обладнання. Це ні для кого не секрет. Одне з тобто там є відеоколоно, відеогастро. Відеоколоно поломаний, він не ремонтується.
Це система гнучкої ендоскопії, да?
Так.
9,5, да.
На даний час в нас залишився один відеоколоноскоп, який 23 січня поламався, і на даний час в лікарні взагалі колоноскопію провести
Одна.
38 530.
Так, я знаю.
Всього, тобто колоноскопію зараз проводити не можемо. Плюс це знову ж таки рання діагностика онкопатології, це золотий стандарт.
Ці три позиції.
І окремо захищаючи нашу службу, іменно ендоскопічна служба в нас також одна з найкращих в області, в принципі, може на рівні з Миколаєвом.
Так, давайте по цифрам.
9
Ми поняли, що ви говорите.
Виділіть усе, потім запитуйте, чому так.
Голосуємо за гнучку ендоскопію.
Та ми можемо за три зразу.
Оце надо,
6,5.
І одна мийка, да?
І одна мийка.
І одна мийка.
Мобільна цифрова моторизована рентгенівська система 6,5.
Гнучка
Система гнучкої ендоскопії з відеогастроскопом та відеоколоноскопом 9 мільйонів 576 тисяч 295. І одна система для мийки та дезінфекції
одна.
Правильно?
гнучких ендоскопів 538 тисяч.
На даний час зремонтували одну, так.
Да.
Да.
За мамограф? Ні.
За мамограф ми проголосували.
Ми вже проголосували. Да, мамограф, да.
Ми ще за.
Да. І тепер за оці три позиції все.
Голосуємо, да.
Да.
Мгм. Прошу проголосувати. Мгм.
Це всього буде 16 600.
Да.
Все, і закриваємо лікарню.
Лікарню все.
Да.
Так, далі там сечоприймачі, катетер.